Я вирішую проблеми сьогоднішнього дня. Бо як я почну дуже думати, або дуже згадувати і дуже шкодувати за тим, що було, то воно розрушає. Я, я, я навчилася. Я шукаю радості маленькі. От я собі накоплюю позитив з, з чашки кави, яка смачна, з квітки, яка розквітла, з сусідка, яка прийшла, побалакали.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з бурячанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Нам е, простіше, як іншим людям. Тому що в нас є любима справа і справа, яка направлена не тільки на себе, щоб самі розгрузити свідомість. Ми ж телефон, коли він зависає, що ми його робимо? Ми його виключаємо і перезапускаємо. Отак само, мабуть, і мозги е, треба час від часу перезапускати. Нам це вдається, бо в нас концертна програма, нас люди люблять. От ми вийшли на сцену, один концерт, от вам сеанс е, психотерапевта. Ми вирішуємо якусь маленьку чи велику проблему дуже багатьох людей. Ми спасаємо людям життя. Ми не робимо це у величезних масштабах, ні. Але якщо ми можемо маленьким колективом, а таких колективів дуже багато, а весь український народ, ну кожен може щось зробити. Кожен може. Ми за цим принципом живемо.
Я хочу тебе, доню, вберегти від болю. Я хочу захистити тебе від всяких бід. І в радості, і в горі завжди бути з тобою, з доріг далеких, доню, зустрічати край воріт.
Так, у нас є біди. Половина чоловіків, братів е, воюють. Моя сусідка Люда, в неї чоловік воює з першого дня. Е, в Галі на розмінування через кожних сорок днів їде племінник, там в світі воюють і чоловік, і, і, і син. Ну, і це кожного стосується, в кожного є хтось там. А мої учні, я ж проробила тридцять вісім років маю педагогічного стажу, а мої учні, а скільки їх загинуло? Зараз, коли в нас так багато біди, коли м, так багато мозок не витримує такої інформації, і ця інформація така негативна, і, і ми не бачимо якогось світла в кінці тунелю. Дуже важко. Кожному важко, кожному. Байдуже, скільки тобі років і якого, якої ти статі, ти, ти чоловік чи жінка. Професійна допомога е, потрібна дуже багатьом, дуже. Весь світ, слухайте, весь світ давно знає, що е, дуже багато проблем вирішено за допомогою професіоналів, психологів. Ну, ми чогось такі далекі від цього, а таких є тисячі, мільйони, які бояться звернутися за допомогою. То добре, що тут є я. Я виходжу на базар, я тут місний психолог. А якщо там мене нема, Тож мусить хтось бути. <laughs> То люди добрі. Знаходіть собі правильного психолога, щоб допомогти направити думки, дії в правильне русло. А це, звичайно, це психологи. Психологи – люди навчені, які добре знають е, будову людини, е, її свідомості, як нею управляти, які вправи потрібні для того, щоб е, ця е, людина відчула полегшення. Це не якась там видумка, це реальність.